Друзі, вітаю! Росіяни гатили всю ніч, більше 200 об'єктів запустили по Україні, від цирконів, які з березня не запускали, до кинджалів, до калібрів, до дронів і стріляли по всій території нашої держави. <clears throat> І Запоріжжя, і Дніпро, і Київ, і Одеса, Вінниччина, Волинь, ну і багато інших регіонів прилетіло навіть в Яремчу, здавалось би, да? Ну от б'ють, намагаються знищити нашу інфраструктуру, пройдемось туди, куди прилетіло, пройдемось по реакції світу. Ну от, а друге, Трюдо підтримав дзвінок Шольцу і каже, що в наступні місяці може завершитись війна. От, а Пєсков каже, що Трамп із Путіном ще не розмовляв, хоча ми з вами знаємо, що розмовляли. Давайте все разом проаналізуємо, плюс наші теж помстилися, прислали їм кілька сюрпризів в Іжевськ, де вони виготовляють ЗРК Тори. Давайте по всьому цьому пройдемось. Підпишіться на цей YouTube канал. І я обіцяв зробити паузу, я думаю, що вона буде трошки довша, але ось ця ніч прильотів все-таки змушує почати збір раніше. Давайте купимо реби для Хартії. Хартія воює на Харківщині. І для того, щоб вони влучно били дронами, а це якраз їхня спеціалізація – робити подарунки дронами, щоб вони нормально могли працювати. З дронами в них наче все нормально на дану секунду, але їх треба прикрити, щоб їхні голови і небо над ними було прикрите, щоб вони вправно могли мститися росіянам. Треба купити реби. Нам треба 1 мільйон 80 тисяч гривень. Ми купимо 4 станції, які будуть допомагати нашим хлопцям бити ворога. Тому в даному випадку дуже прошу включитися. Бачите, росіяни не зупиняються. Я хотів більшу паузу, ми тільки тиждень паузу зробили, але тим не менше, якщо можна, давайте всі потрошки будемо включатися для того, щоб помститися цим потворам. Тому банка, картка, PayPal, все в цьому описі. Скидайте, хто що може, скільки може, для того, щоб поставити цих потвор на місце. А ми з вами починаємо. Російські окупанти вдарили 120 ракет, 90 дронів. Сили ППО знищили 140 з 210 повітряних цілей. Масований комбінований удар по всіх регіонах України. Передають сили ППО, зокрема шахеди, циркони, іскандери, кинджали. Ну і решта російської аеробалістики полетіло в Україну. Крилаті, балістичні, все, що в них було. Зрозуміло, що били по енергетиці. Путін намагається підняти ставки, Путін намагається зробити все можливе, щоб показати Трампу, що тут іде ескалація, давай щось пропонуй, щоб Путіна задобрити. Вийшли наші колеги, до речі, що це в Миколаєві внаслідок атаки дрона двоє людей загинуло, шестеро поранені, серед них двоє дітей. Ну і теж є прильоти по залізній дорозі, теж працівники нашої Укрзалізниці постраждали, в тому числі летальні випадки. Вийшли наші союзники і партнери, от, скажуть, ну, типу, занепокоєння, Румунія, Молдова, Шапс, колишній міністр оборони. Але, ну, знову ж таки, цими словами підтримки дуже тяжко їх чути, навіть, знаєте, неприємно, тяжко, тому що ці слова підтримки не підкріплені установками, ці слова не підкріплені ракетами, ці слова не підкріплені F-16. У нас сьогодні дійсно всю ніч потужно працювало ППО, пілоти F-16, сушок, мігів, мобільні вогневі групи, реби, все, що можна було сьогодні, країна ніч не спала. І мирні, і цивільні, особливо військові, які захищали українське небо, вони працювали. Але поки що ми не бачимо такої надмірної роботи зі сторони наших західних друзів, тому що всі зробили заяви. Заяви красиві, співчутливі, слізливі, але без конкретики і без дій. І ось це трошки змушує засмучуватись, тому що, друзі, вже на третій рік війни 1000 днів воюємо, а як сказав Туск, я радий, що Шольц висловив глибоке надзвичайне застереження в війні Путіну. Порожні слова, розумієте? Тому зараз треба, щоб наші дипломати все-таки взяли в руки ось цю атаку і вибили з неї максимум зброї. Це перше. Друге, міністр закордонних справ сказав, що ця атака – це відповідь всім тим, хто хотів поговорити із Путіним, і всім тим, хто став до нього в чергу. Для прикладу, Джастін Трюдо заявив, що в найближчі місяці може завершитись війна, але він каже, що спроби ініціативи Шольца дуже правильні, так треба робити, і він його підтримав. Не розумію, що там підтримувати після розмови з Шольцом 200 ракет і шахедів полетіло в Україну. Що там здобули? Розкрили Путіна, розв'язали руки, зняли з нього ізоляцію. Джастін Трюдо, який не перший рік знаходиться на цій високій посаді, міг би дуже багато допомогти Україні, враховуючи, що Канада і в G7, і в НАТО, і кількість зброї, яку б ми могли отримати, була б в рази більшою. А підтримувати Шольца, типу злити інтерес України, ну, виглядає трошки дивною позицією.
Були сьогодні прильоти і по Одещині, росіяни гатили калібрами з Чорного моря. От, були сьогодні прильоти, спроби прильотів в енергетичну інфраструктуру на Волині, Вінниччині, влучання по енергетиці. От, сьогодні Росія била всюди. От, вони атакували Дніпро, пошкодили багатоповерхівку та навчальний заклад. От, знову ж таки, дуже символічно в день студента стріляти по навчальних закладах, але такою є Росія. По одному з постраждалих, 42-річний чоловік, отримав осколкові поранення. Внаслідок удару пошкоджені багатоповерхівка, автівки, навчальний заклад. Також гучно було сьогодні в Криворіжжі. У Самарівському районі та Кам'янському виникло декілька пожеж. Ось це те, що зараз робить Росія, і ми всім світом повинні адекватно їм дати відповідь. І якщо наші сили оборони відпрацювали на території Росії і знищили там велику кількість об'єктів, де виготовляють в Іжевську, де виготовляють ЗРК Тори, то, наприклад, від західних наших великих партнерів ми поки що не бачимо адекватної оцінки. Далі, Пєсков вийшов і каже, що Трамп із Путіном зізвоняться, коли буде предмет до розмови. Путін боїться йти до Трампа, тому що каже, Курщину ж міняти не можемо, здавати. І Трамп скаже, що Путін слабкий. Як це так? Ти напав на Київ за 3 дня, а тут частина твоєї території окупована. Так, зараз всі західні розвідки бачать, що росіяни активізувалися на Курщині, будуть намагатися наших вибити. Ну, але наші теж там окопалися і можуть гідно дати бій. Мінімум до весни протриматись це точно. Але Путіну ж треба швидше, Путіну треба більше, Путін хоче замкнути Донбас, піти на Запоріжжя, піти на Дніпро, піти на Харків. Ну і, власне, Трамп поки що це все не підтримує, немає єдиної позиції з офісу Трампа. От, і бачимо певну невпевненість зі сторони Піскова і Путіна, які начебто вже злили, що розмова була, кажуть, що розмови нема, що розмова буде, але Трамп каже, ескалацію не проводити, Путін випускає 200 ракет. Одним словом, правильної комунікації немає. І в Росії теж є застереження, я вчора вам писав відео ввечері, подивіться, те, що інші вже розуміють, що є певна криза вибудування правильно рівного діалогу. І ось тут можливість для України на цьому зіграти. Зіграти буде важко, я вам вчора теж говорив, Ілон Маск почав піджартовувати над Зеленським, насправді, і не тільки над ним. І це негативні сигнали команди Трампа, тому що в них свої інтереси, в них зовсім інші цілі. От, хоча багато політиків зараз, от не на камеру, що називається, в кулуарах говорять про те, що, знаєте, Трамп хоче замирити Україну, але пройде певний час, він зрозуміє, що вести діалог з Путіном неможливо, і реально, нормально почне озброювати Україну. І тоді з'явиться реальна додаткова зброя, яка допоможе Україні знищувати ворога. Ну а поки що ця зброя не надійшла, всі союзники наші на паузі дають цінні політичні поради, дають співчуття і обійми, поцілунки, і шлють дуже багато різних смайликів з розбитими сердечками. Але поки що це все не допомагає. Що реально може допомогти, це наша з вами участь. В даний скрутний момент треба розраховувати виключно самим на себе. Захід стоїть на паузі. Вони ждуть рішень Трампа. А вдруг Трамп змусить їх заморозити? Ну тоді ми дамо, вийде, що зря. Ну і тому ніхто нічого не дає. Це ті історичні моменти, коли треба розраховувати виключно на свої сили. Тому дуже прошу вас допомогти купити для Хартії 1 мільйон 80 тисяч гривень, купити реби. Реби потрібні для того, щоб голови наших військових були захищені в той час, як їхні руки з пультами від дронів будуть зайняті знищенням окупантів. Для того, щоб мститися, наші воїни повинні бути захищені. Будь ласка, включіться в цей день після цієї суперважкої ночі, коли вся країна, всі серця бились в єдино, тому що нас атакували сотнями ракет та дронів. Ми повинні підготовити гідну відповідь. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!